Вас, друзі! Сьогодні ми будемо готувати млинці. Для них нам потрібно 5 яєць, десь 250 грамів борошна, ну там будете дивитись, додавати або чайна ложка крахмалю, столова ложка цукру, десь 100-150 грамів олії, 500-600 грамів молока і сіль. Починаємо готувати наше тісто. Розбили яйця, додаємо цукор, сіль пів чайної ложечки і крохмаль. Крохмаль – це той інгредієнт, який надає тісту ніжності, пластичності, і млинці виходять тоненькі, ніжні і гарні. Збиваємо. Тепер додаємо молоко і борошно. Борошно додаємо поступово частинами, якщо треба додати, так, щоб у нас вийшло таке тісто, як сметана середньої густоти. Розмішуємо. Ви можете додавати за смаком до основного борошна льняне, кунжутне, насіння кабака. Я дуже люблю додавати для смаку. Тобто можете експериментувати. Кукурудзяне борошно, неймовірні такі млинці виходять. Додаю борошно, мені прийшлось додати ще грамів 50. Ви дивитесь вже, яка суміш у вас виходить, середньої густоти сметана. І не рідка, і не густа. Додаємо олійку і дуже добре перемішуємо, збиваємо, щоб не було ніяких грудочок. І залишаємо, збиваємо і залишаємо десь хвилин на 10, щоб тісто розпустилося, постояло. Я капнула трошки олійки, а тепер виливаємо наше тісто. І поступово по сковорідці ми розливаємо його.
Так, і буквально ось скільки, хвилинка, півхвилинки, це вже методом практики ви смажите, дивитесь. Млинець у нас вийшов. Млинці то. Тепер знову беремо. Тепер я вже не додаю олію. Тісто для першого млинця. Берете пробу, пробуєте перший млинець. Якщо вам здається, що треба додати трошки солі, додаєте і смажите млинець. Дивіться, мережані які млинці. Олія в тісті є, тому ми не додаємо. Дивіться, які гарні вийшли у нас млинці. Тоненькі, еластичні, ніжні, жовтенькі. Тим часом хочу вам нагадати, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео. Зараз ми будемо готувати начинку для наших млинців. Дві начинки. Перша з них буде. Готуємо начинку для наших млинців. Будемо додавати до сиру десь столову ложку цукру, за смаком сіль. Хто любить більш солодкі, додайте ще. І починаємо розминати. Коли ми сир добре змішаємо з інгредієнтами нашими, ми в кінці додамо родзинки. Якщо сир сухий, можна додати трошки для еластичності вершків або сметани. Можна додати трошки ванільного цукру і родзинок додаємо. Можна додати натертий лимон, цедру натертого лимона, або я роблю лимони, пропускаю із шкуринкою через м'ясорубку, змішую з цукром, теж дуже смачно. Або цукати з мандаринових шкірок. Це вже як ваша душа забажає. Можна з ягодами сир. Наші млинці з сирною начинкою. Кладете і завертаєте.
У нас і получився млинець. Знову берете начиночку. Я люблю багато начинки, хто як любить. І ніжні млинці згортаємо. Дивіться, які вийшли в нас млинці з сиром. Можемо смакувати із сметанкою, вершками, медом. Друга начинка для наших млинців – гриби, цибуля, перець, вершки, сіль. Будемо готувати. Підсмажимо цибулю, потім до неї додамо гриби. Цибулю до золотавого кольору і додаємо гриби. Додаємо гриби. Смажимо до тих пір, поки гриби випарується весь сік. З грибів випарилася вся рідина, майже вся рідина, тому ми додаємо вершки або сметану і продовжуємо ще хвилин 5 уварювати. І тільки в кінці додаємо сіль і чорний перець за смаком. Можна ще додати зелень кропу, петрушкою. Починаємо збирати млинці з грибною начинкою. Викладаємо на млинець. Так. І збираємо. А збираємо ми їх отак от. Таким торбочку таку робимо. Робимо торбочку і скріплюємо її шпажкою. Вставляємо зелень, кроп, петрушечку. І у нас виходить така торбиночка. Зараз подивіться, які торбочки в нас получилися.
Або можна звичайним способом завернути начинку. І у нас буде млинчик такий. О, це наші млинці з грибочками. Можна звичайним способом скласти, можна зробити таку торбинку. А це наші млинці з сиром і родзинками. Готуйте з радістю, з любов'ю. Мир і перемога для нашої України.